І хочу зараз ще всіх залучити увагою, хто не є частиною цього процесу, але є частиною цього дійства. У нас є крилаті випускниці програми, річної програми, є тут і зараз, тому що їх значно більше по кількості з різних країн.
50.
І хтось зможе приїхати, можливо, 12 жовтня ще до Києва, тому що буде ще один офлайн досвід присутності.
Цей випуск.
І 12 жовтня всіх, в принципі, запрошую. Приходьте, ми будемо ініціювати посадку ще одного лісу. І в цілому це свято саме такого тріумф життя, назву його так. Але для когось із вас сьогодні фінішний ретрит саме всередині програми «Крила». І я знаю точно, що були з деякими ситуації, коли ви свідчили, як на ретриті отримують сертифікати випускниці програми «Крила». І мені безмежну кількість разів дівчата зізнавалися в тому, що відбувалося, і навіть і тут, навіть ти казала, так, на шерінгу, що відбувалося замріювання, що ось хочеться теж бути колись в цьому числі тих, <laughs> хто добрався до свободи бути собою, і це без порівнянь. І це треба дуже чітко зрозуміти, що бути найкращою – це не порівнюючи з кимось, це бути найкращою версією себе, порівнюючи лише з самою собою. Бо тільки ви знаєте, чого вам воно вартувало, які ви прикладаєте зусилля, яка у вас була точка А, в яку точку Б ви рухаєтесь, і нехай вас не бентежать нічиї думки на цю тему, нічиї на цю тему оцінки, тому що цінність, вона завжди всередині. Ось. Тому ми всі командою програми «Крила», всі ментори, всі куратори, всі технічні реалізатори, без них я без рука, це правда. Дякуємо вам за те, що ви були з нами цілий рік. І нехай це буде реально кінцем, все ж таки потрібно вміти святкувати фініші, закривати свої гештальти своєчасно, підводити рисочку. І от під цією рисочкою є досвід, а ви над цією рисочкою, яка міцно стоїть ногами на землі. І от уже з цієї опори легко зробити початок, легко. Легко взлітати, легко рухатися в новизну, легко якусь висоту набирати, вона не лякає.
А ми завжди будемо батутом, на який ви можете, стомившись в своїх польотах, приземлитися, тому що ми нікуди не діваємось. Випускниці для нас це просто перлинки. Перлинки. Ми нікого не присвоюємо, не залучаємо вас до якоїсь гіпервідповідальності, не чекаємо від вас безмежних якихось боргових вдячностей чи пожиттєвих вклонінь. <laughs> Ні. Нам завжди це приємно. Приємно, коли повертаються, приємно, коли цінують, приємно, коли хочуть працювати <laughs> разом і створювати якісь світлі, цінні проекти разом, тому що ми сильніші просто, коли ми разом, ми можемо більше. Колаборуйтесь, роздивіться одна в одній можливість до співпраці. Мене тішить те, що на території того, що я роблю, зустрічаються жінки, навіть якщо вони зустрічаються і йдуть далі, і забувають навіть той момент, де вони зустрілись. Мене це зігріває, що люди знаходять людей, навіть якщо ми розлучаємось назавжди. Це і є місія. Тому дякую вам за те, що ви дійшли, і ми разом з вами. Для нас це теж певний фініш і попереду певний початок. Іруся мені допоможе, да? <laughs> Прискорити цей процес. Так. Ну, я ж не даремно знімала оцю всю і пісню, і робила роботу. Будемо святкувати. Мар'яна Стира завершила цю програму КРИЛА 2024-25. Хлопайте, хлопайте! Мар'яна, тримай, будь діамантом для інших людей, для самої себе, для наших дівчата. Я піду. Там не видно нічого.
Тут гарне світло, там не буде нічого.
Проказіна Марія. Дякую. Це вже мої.
Правильно мене?
Веселіше.
Є.
Лещенко Олеся завершила річну трансформаційну програму «Крила». Дівчата, я не читаю від того тексту, трошки прочитайте його самі. Тримайте. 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 Є. Яценко Олеся успішно завершила річну програму «Крила». Оксана Мирошниченко! Ура! Я це зробила! Дуже успішно. Взаємно. Так. Людмила Кондратюк.
Для своєї мрії. Це моє перше навчання, яке я закінчила. Нарешті. Дякую.
Має бути. Немає, розложено 10 і розложено.
Яна Бережна успішно завершила річну програму «Крила».
Не знаю, щоб не додали. Вона ще на 12 я кажу. Вона ж ти 12 береш.
Оксана Гуцюк. Успішно завершила, вітаю. Ірина Тучина успішно завершила програму «Крила». Юху!
І Владислава Мазур! Завершила програму «Крила». Ой, я ще була.